Фа, ля, сі, соль, мі, до.
Знову він, страшний сон регента.
Фа, ля, фа, до, фа.
Початок богослужіння, а хору і досі немає. Сьома година. Ще встигаю сказати за співанку. Регент – це не професія, це особливе Боже покликання. Ним неможливо стати, ним можна народитися. Регент – це не просто музикант, який від усього серця полюбив Бога. Це і психолог, і друг, і вчитель, і ще багато характеристик і професій. Найточніший вираз про регента каже, що регент – це слуга хористів, який повинен навчити їх головному, що співаєш вустами, в те віруй серцем, а в що віруєш серцем, виконуй і на ділі.
Уставщик в семінарії повинен бути дуже відповідальною людиною, адже це церковнослужитель, який слідкує за порядком богослужінь згідно уставу. Можна сказати, що регент – це руки хору, а уставщик – це ноги, тому що руки повинні керувати кліросом, а ноги бігати за книжками. Часто потрібно узгоджувати певні моменти зі священноначаллям. Перед кожним богослужінням потрібно чітко сформувати порядок співу та читань. Бувають випадки, коли потрібно підучити із читцями богослужбові тексти, якщо вони їх не дуже добре знають, для того, щоб у результаті все було, як пише апостол Павел, благообразно і по чину. Деколи навіть голова їде обертом від усієї цієї кількості різних книжок. Але все ж таки це допомагає у подальшому досконало знати практичне звершення богослужінь.
Семінарська служба є колискою нашого майбутнього священнического служіння. І цією колискою опікується багато наших шановних викладачів, які, не покладаючи сил, день у день моляться за нас перед престолом Божим. Але над ними є опіка, яку покладає своє життя наш дорогий владико, високопресвященничий Іов. Кожні воскресні та праздничні служби, кожен акафісний вівторок і увесь Великий піст та Світлу Седмицю возносяться його святі молитви, сповнені великої любові до Бога. І ми, як свідки цієї подвижницької діяльності, стараємося проявити різноманітну підтримку нашому пастирю та його співслужителям, особливо у якості подяконів та пономарів. Оскільки на власні очі ми бачимо звершення великої таємниці нашого спасіння, таїнства Євхаристії. Знаходячись найближче до владика та священства, на власній шкірі відчуваємо ту благодать, яку Господь низводить на допомогу своїм вірним служителям, а через них і на нас самих. Ця чудодійна сила спонукає нас все більше любити не тільки наших ближніх, а й те священне служіння, до якого ми будемо призвані.
Християнське життя не закінчується на божественній літургії. Справжній християнин повинен кожен свій крок направляти в сторону світла. Хтось ці кроки робить стабільно кожного дня, а хтось постійно запізнюється. За чотири роки навчання в семінарії ми старались розвивати свої таланти та отримали чимало цінних знань. І навіть почали наставляти у вірі молоде покоління. Діти – наше майбутнє, майбутнє всієї церкви. Ми вчимо їх головних аспектів віри, любові та дисципліни. Але часто забуваємо, що ми також були дітьми і робили такі ж помилки.
Скільки можна просити? Просила мама, не допомагає. Дмитро, ти дорослий хлопець.